Усім доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. До нас на продаж приїхав ось такий автомобіль. Це Volkswagen Caddy 2014 року випуску. Автомобіль повністю обслугований, немає жодних нарікань по кузову, по ходовій та по технічній стороні. Автомобіль 2014 року випуску. Автомобіль оснащений дизельним двигуном в об'ємі 1,6 літра. Автомобіль має 15 радіус коліс та штамповані диски. Також дублюючі поворотні вогні на крилах і гарне освітлення. По салону у нас маємо механічне регулювання сидінь, сидіння в доволі непоганому стані. Також підігрівки дзеркал, регулювання дзеркал, центральний замочок, два склопідйомника, регулювання світла, датчик світла, датчик дождя. Маємо бортовий комп'ютер і 171 тисячу кілометрів пробігу. Штатну магнітолу від Volkswagen, механічну коробку передач, розеточку на 12 вольт та підкурювач, система антизанос, ось такий кармашик, ось такий кармашик, ручний тормоз, який дуже добре працює, два підстаканечка і тут два підстаканечка. Ось такий кармашик, тут кармашик і тут кармашик. І ще тут великий кармашик. Підсвіточку і ось таку перегородку. Як я вже казав, це у нас груз-пасажир. У такому стані у нас місце для грузу. В доволі непоганому, збереженому стані. Так, друзі, автомобіль зараз знаходиться по вулиці Гната Хоткевича, 22Б, це місто Київ. Автомобіль можна переглянути, приїхавши до нас на автосалон, на автоплощадку. Також автомобіль можна придбати за готівку, без готівку, лізинг, криптовалюту та навіть кредит. Друзі, чекаємо нових знайомств. До зустрічі!